Тепер вертаємося далі. Маркетинг. Далі, друзі, у нас виробництво. От те, що ви сказали, бракує фінансів. Не фінансів бракує. Бракує оцього алгоритму. Тому що коли правильно зроблений маркетинг на основі цих процесів, тоді виробництво фінансується клієнтом. Тому що клієнт приходить і каже, зроби мені, і оплачує це виробництво. Після виробництва у нас іде продаж, потім іде у нас логістика, доставка, а потім після продажна комунікація. Це еталонний процес бізнесу, який має еталонно виконуватись. Тому, друзі, ми маємо розкрити поведінку підприємців. Друзі, все залежить від розміру бізнесів, від галузі, в якій підприємець працює. Там треба дробити. Чим фокусованіша у вас цільова аудиторія, чим фокусованіший ключовий клієнт, тим поведінка більш схожа. Там треба дробити і звертатись безпосередньо. Якщо ви напишете, наприклад, оголошення до уваги підприємців, це для всіх. Розумієте? І підприємці не відреагують на це. А от коли ви напишете до уваги підприємців меблевої сфери, оце вони вас почують, хто працює в виробництві меблів, так? Вони вас почують, бо це їх стосується. Ми чуємо, як до нас звертаються. Коли до вас звертаються за іменем, ви реагуєте? Коли вас кличуть за іменем, ви реагуєте? Реагуєте. Так от ваша професія, те, чим ви займаєтесь, це є ваше друге ім'я, на яке ви теж реагуєте. Друге ім'я, яке вас стимулює до якихось певних дій, до вас ним звертаються. Коли виконаний цей процес, у нас ефективно працює маркетинг і клієнт приходить сам. Коли ми правильно звернулись до клієнта, правильно з клієнтом попрацювали, тоді у нас зразу ж клієнт приходить і каже, я готовий платити. Що клієнт нам платить? Клієнт нам платить ціну. Якщо у нас пораховані витрати і зафіксована маржа, зрозуміло, що ми завжди заробимо. Завжди заробимо. Тут у нас ключова комунікація з клієнтами. Що таке комунікація? Друзі, це і є оцей маркетинг. Це і є комунікація з клієнтами. Як правильно постукати, як правильно зачепити ключовими факторами успіху, нашими ключовими факторами успіху, зачепити клієнта так, щоб клієнт сказав: вау, мені ця пропозиція цікава. Мені ця пропозиція важлива. Тобто я хочу прийняти цю пропозицію і оплатити цьому клієнту.